Я постійно завищую складність навіть найпростіших задач, через що відкладаю або ж відчуваю більший стрес. Що мені з цим робити? Я поки розкажу, а ви підпишіться на мій канал. Насправді ви самі собі псуєте життя, якщо концентруєтесь на негативі або ж не виконуєте обіцянки, які даєте самі собі. Відкладаючи справи на потім, вони накопичуються, і чим більше рішень вам потрібно прийняти відразу, тим складніше вам жити. І ще ви відчуваєте почуття провини і жалю через те, що дозволяєте собі лінуватись і відкладати справи на потім. Також ви не даєте собі відпочивати, проживаючи в постійному стресі, хочете все встигнути, досягти цілей. Забуваєте про відпочинок і таким чином ускладнюєте собі життя. Навчіться просто контролювати і правильно розподіляти свій час. Знаходьте хоча б годину для того, щоб розслабитись і отримати позитивні емоції. Наступне те, що ви не чесні з собою. Чим довше ви уникаєте і заперечуєте те, що вас турбує, тим більше негативних емоцій у вас накопичується. Якщо їх забагато, ви відчуваєте себе пригніченою, ваше життя здається неймовірно тяжким. І щоб стати щасливою в такій ситуації, просто визнайте те, що вас турбує, і пропрацюйте ці питання. Наступне те, що ви переживаєте, що подумають про вас інші. Насправді неможливо всім подобатись і знати, що про вас думають. Зацикленість на тому, щоб всім догодити, приводить вас до негативу і розчарування. А тому ставте свої потреби і пріоритети на перше місце. Наступний момент – це самокритика і приниження себе. Коли ви говорите собі про незграбність, нездатність щось правильно чи вчасно зробити, то це створює вам безліч проблем. Ми самі можемо переконати себе в тому, що недостатні гарні, мати проблеми із низькою самооцінкою. І замість того, щоб критикувати себе, навпаки потрібно хвалити і підбадьорювати себе. Насправді ж досконалості в світі просто не існує. Наступний пункт. Поряд з бажанням сподобатись оточуючим, ви порівнюєте себе з іншими. Наприклад, дивитесь успішних людей в соцмережах або ж заздрите сусідці з новим авто, яке самі не можете собі дозволити. І, на жаль, нічого крім жалю і розчарування, негативного діалогу з собою і порівняння це вам не приносить. Таким чином ви занижуєте власну самооцінку. І тому єдина людина, з ким варто себе порівнювати, це ви самі у минулому. Наступний пункт – це страхи. Ви можете боятись будь-чого, від глобальних невдач до незручності на побаченні. І чим більше ви схильні до страху, тим складніше вам приймати будь-які рішення. А насправді страх він існує лише в вашій уяві. І тому він втрачає свою силу саме тоді, коли ви припиняєте чинити йому опір. Сподіваюсь, що вся ця інформація буде для вас досить корисною. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.
А якщо вам потрібна допомога, зареєструватись на консультацію ви можете на моєму сайті, посилання у шапці профілю, або ж пишіть просто у приват.